Вітаю, друзі! А у нас короткий дайджест огляд свіжих новин лісової і деревообробної галузі. Економимо ваш час, тому відібрали для вас найцікавіші новини. новини. І для початку сама така масштабна новина – це те, що лісівники отримали в користування понад три тисячі гектарів землі в Житомирській області в рамках проекту, коли громади передають свої комунальні ліси в користування Д П «Ліси». Відбулася така найбільша передача. Чи правильно це, чи ні, ми спілкувалися з екологами. Екологи кажуть, що господарювати той повинен той, хто може це робити краще. Очевидно, громади цим згодні. А про господарювання буде наступна новина, тому що нещодавно журналісти-розслідувачі повідомили, що Д П «Ліси» проводить тендер на закупівлю моторних човнів. Дивна новина, звичайно, для журналістів була, тому виникло питання, для чого лісівникам човни. І за декілька днів Д П «Ліси» у своєму офіційному релізі пояснило, що човни, яких планують придбати вісім, бачу уточнення, на загальну суму тринадцять мільйонів гривень коштів підприємства планують передати в лісові господарства, де утруднений доступ до певних ділянок лісу, от, куди лісівники нібито діставалися з старими човнами неефективними, нові човни зможуть робити це краще. Чи потрібні ці човни лісівникам, чи потрібні вони під час війни, висновки робити за вами. От, власне, тому слідкуйте за новинами. Що ж скажу, що ще на саме станок у, по Фейсбуку гуляє свіжа новина, що тривають чергові обшуки в Поліській філії Д П «Ліси Україна», не філії, точніше, а в офісі. А, знову щось шукає нібито Д Б Р і НАБУ. От, деталей поки що немає прес-релізів, але тим не менше, чому чергові обшуки? Тому що, ну, я слідкую за новинами і, на жаль, кожних п'ятнадцять днів ми маємо зараз по Поліссю такі новини про обшуки, про якісь підозри. Що ж з того буде? Власне, будемо в нових дайджестах новин досліджувати, а ви залишайтеся з нами, чекайте нового випуску, економимо ваш час і розказуємо про найцікавіше.